Заручники моря біля берегів Оману практично без засобів для існування. На борту покинутого власником судна «Free Neptune» залишаються жити 15 українських моряків. У них майже немає питної води, їжі та зв'язку зі світом. Більшість екіпажу не сходила на землю вже рік. Грецький судновласник збанкрутів і заборгував морякам 700 тисяч доларів. Екіпаж вирішив жити на судні, бо моряки переконані, варто його залишити і шанси отримати зарплатню стануть нульовими. Частина екіпажу все ж вирішила повернутися в Україну. Сьогодні моряки показали, в яких умовах вони жили. Юристи міркують, як натиснути на судновласника, бо його борги перед кредиторами більші за вартість судна. Крім того, компанія вже була банкрутом, коли вивела моряків у рейс.
Перед тем, как подписать контракт, улететь куда-то, позвонить, узнать, что за судно, не было ли у него проблем, тем более в нашем веке технологии это делается достаточно легко.
Мы теперь сами должны выбивать свои зарплаты, и, ну, надежды на то, что мы выбьем, пока что у нас нету. Я выбрал все-таки остаться живым, но добиваться своих прав тут на берегу.